Дорогі друзі, сьогодні я готувати буду ось такі два корисних і чудових блюда. Це капуста цвітна в лєзоні із цільнозернового борошна і з такого ж борошна пиріжки із капустою. Тож, дивіться, як я буду це все готувати. І зараз я покажу, як я буду готувати цю смачну і корисну цвітну капусту. Вона буде дуже-дуже смачна і дуже-дуже корисна. Мені хочеться готувати для вас, любі друзі, здорові рецепти здорового харчування. Тобто страви, які не будуть завадою для вашого здоров'я, а навпаки, вони будуть його покращувати. Для цього я взяла шістсот грамів цвітної капусти. Я її відварила до готовності. Як варити цвітну капусту, ви знаєте, просто розібрати її на черенки, звичайно, промити. Я залила кипяченою водичкою і двадцять хвилиночок я її проварила, відсідила. Зараз я її присолю. Ось так. Додам сюди прованських трав. Десь в мене було тут пів чайної ложечки, всього-навсього. І також я додам паприки, тобто це солодкий мелений перець перемелений. Ну, теж десь буквально пів чайної ложечки. Я це все перемішаю. Ось так. Так. Я думаю, і це буде достатньо для капусточки. Ну, а зараз я попробую, зроблю л'єзон. В мисочку я вбиваю одне яйце, так, щоб вам було видно. Так. Е, також я додам сюди трішечки води, е, солі. Трішечки солі. Так. Вінчиком я його розіб'ю. Так, розколочу.
Так, я сюди додала тільки сіль, тому що спеції я додала в капусточку. І я додам сюди теплої водички. Ну, десь ось так. Це десь грамчики у мене. Ну, десь сто вісімдесят. Я роблю л'єзон стільки, щоб його вистачило для того, щоб макати всю капусточку. І також я буду додавати борошно. Борошно в мене буде цільнозернове. Ну, я додала дві столові ложечки, розмішаємо і зараз побачимо по консистенції. Консистенція повинна така, щоб воно могло братися за капусточкою тісто. Ну, таке, як для млинчиків, да? Як для чи налісничків, як ми називаємо. Так, щоб не було дійсно грудочок. Це важливо. Так, ну я добавлю іще одну ложечку, так? Ось так. Ну, і це, я думаю, що буде вже достатньо. Любі, я сюди ще добавлю е, солі. Ну, десь буквально одну щіпочку, не більше. Тому що сільничка в мене з маленькими отворами, і сіль е, сипеться не дуже е, добре, то її якраз достатньо. Одну щіпочку. Все, і тісто, ну ось таке, да? Як для налісничків, я покажу ближче, ось так. Все, все в нас готове, зараз буду переходити до... Ось так добре її вмикаю і викладаю на сковорідку із розігрітою олійкою. І так слідуючу. Вмикаю і викладаю. І так я поступлю з усією капустою. Капусточка побула півтори хвилиночки, з однієї сторони підсмажилася, я перевертаю її на іншу сторону. І хай іще одну хвилиночку, тому що сковорідка вже розігріта, капусточка підсмажиться ще з другої сторони. Ви знаєте, на е, олії е, соняшників, будь-яка олійка не рафінована, е, це можна смажити, тому що витривалість цієї олійки, вона є довша і вона є корисною, кориснішою, ніж рафінована олія. Звичайно, в тій немає запаху, в цій є запах, але це натуральна олійка із сонячника. Тож, мої любі, використовуйте дійсно ті продукти, які допомагають нам бути здоровими. І все, пройшла ще одна хвилиночка і наша смакота готова. Да? Даже не зрозумію спочатку, що це таке. А це наша капусточка. Ось вона така, дивіться, яка вона.
Вона соковита така, і вона така дуже-дуже смачна. Е, можна готувати якийсь соус ще, да, щоб макати там, теж корисний соус, е, який зроблений своїми ручками. От. І я ж кажу, вона дуже-дуже корисна, е, мої любі. Але це іще не все. А в нас залишився л'єзон. Я сюди добавлю іще, звичайно, солі. Добавлю сюди борошна, десь дві, е, ну, так. Сюди ж я добавлю іще розпушувача, десь, ну, три четвертих чайної ложечки, і я розмішаю так, щоб воно розмішалося із борошном, не касаючись рідкої частинки тіста. От. Я це все так ложечкою попробую перемішати поки що. Так. Сюди я іще додам буквально десь півтори столові ложечки олії. Цієї ж олії не рафінованої соняшникової. Ну, я далі попробую вже замішувати руками. Так. Ще я додала одну столову ложечку цього ж цільнозернового борошна. Замісно з цільнозернового. Необхідно дивитися дійсно, щоб тісто не було забитим. Як ви догадуєтеся, що це буде тісто для пиріжків. Ем, і дуже добре дійсно, що так, якщо залишається якийсь продукт, ми можемо його використати, щоб е, зробити із нього другий продукт і корисний. Ще пів чайної ложечки додам. Так, всього у нас пішло чотири з половиною ложечки. Але ви дивіться, да? Тому що борошно може бути теж різного помелу. От, у мене ось таке, от воно зараз, да? Я вже бачу, що воно хороше. І з нього можна буде вже ліпити пиріжки. Далі робота <laughs> піде на коврик. Я на коврик виливаю трішечки олії, буквально десь пів чайної ложечки цієї ж олійки нерафінованої, обмазую так коврик.
І викладаю наше тісто. Воно відпочило, дивіться, ось яке воно. Викладаю на коврик. Я з нього розроблю ось таку качалочку. Як на вареники ми робимо, чи на пиріжки, ну та як, да, це, думаю, що всі знають. Я його ось так розкатаю. І поріжу на ось такі невеличкі кусочки. Ось такі. От. У мене вийшло вісім кусочків. Я теж, в мене руки в олії, я їх отак зроблю в кружечки. Получається ось таких вісім пиріжків, які також корисні для здоров'я. Для тих навіть, хто хоче похудати, тому що тут не буде набиратися ні жир, нічого, тому що це не обдирне зерно, з якого зроблено борошно, і воно взагалі воно корисне для нашого кишечника і для нашого взагалі всього здоров'я. Наситить нас і ситістю, ми наїмося цими пиріжками. Звичайно, є для всього норма, тому що <laughs> всі можна і об'їстися, да? І, а це дуже-дуже корисні пиріжки я буду робити із капустою. Я її стушила також просто, нашаткувала капусту, моркву сиру, все змішала, додав, додала трішки солі, додала трішки олійки, трішки водички і протушила в кастрюльці просто на газованій газплиті до готовності. І зараз я буду формувати пиріжки із цією ж капусточкою. Тісто можна, я отак буду розплескувати руками, да? Просто руками. Ось так. Тісто таке ніжне і м'яке. Тоді я буду додавати начиночку, капусту. І буду зліплювати так, як вареничок. Показуємо, молоді хазяїчки, може, дивляться. То, щоб ви знали, це будь-який пиріжок з будь-якого тіста ліпиться так, як вареничок, тому після цього виходить гарна форма пиріжка. Ось так. Бачите, що борошно цільнозернове, і воно таке. Тоді отут сплескуємо.
І виходить у нас такий класний пиріжок. Перевертаємо оцим швом. Що ж, мої любі пиріжечки наші вже готові, якраз як на зло виключили світло, але я продовжу, тому що залишилося трішечки тільки. Я е, іще для того, щоб вони були міцнішими все-таки, да, я взяла пшеничне борошно і трішечки так їх обваляю. І коли будете формувати, то ви їх ось так у руках, да, ось так трошечки притискайте. Ну і зараз я буду переходити до сковорідки. Зігріти сковорідку, на цю ж, де я е, підсмажувала капусточку нашу цвітну. Я наливаю олійку, десь буквально дві столові ложечки, небагато, і викладаю наші пиріжки. Для того, щоб пиріжки підсмажувалися е, краще, я накрию їх кришечкою. Пройшло три хвилиночки. Бачите, що я вже один пиріжок перевернула. Е, вогонь має бути не дуже сильний, легенький такий вогонь. І пиріжечки я перевертаю на іншу сторону. І також накривши кришечкою, буду їх е, готувати іще три хвилиночки. Також, друзі, я хочу поділитися сьогодні з вами е, салат, який я вживаю е, на сніданок і не тільки. Я просто їм два рази на день. І до кожного прийому їжі я використовую такий салат. Чому? Я поясню. Тому що у цьому салаті, іменно в салат мікс, вже зелені салати, вони мають великий вміст води і не мають калорій. Да? А нам потрібно пити водичку. Е, пити водичку потрібно стільки, скільки і пити тоді, коли хочеться пити. І е, цей салат, він допомагає взагалі нам і очищати кишечник, і взагалі він наповняє нас вітамінами різними. Е, в цей салат входить е, салат мікс тридцять п'ять грам. Тут різні, да, різні види салатиків, ви бачите, і рукола, і різні-різні салати, які корисні. І да, салат можна брати окремо, можна брати е, такий салатик. Е, також свіжий огірочок, на пів огірочка десь грамів е, сто. Помідор також сто грамів, авокадо я взяла половинку. І також я взяла гранатовий соус і взяла олівкову олійку, одну чайну ложечку. Я не вживаю багато, тому що авокадо саме по собі воно має вміст жиру, і це дуже корисний овоч, я називаю авокадо овочем. І я його використовую дійсно До кожного, ну, цей, до салату. От я поки що є така можливість, да, тому що салат також цей він може для когось і не дешевий. От. А взагалі, якщо немає салату, можна робити дома, можна вживати домашні закрутки, якщо ви туди виробили його самі і знаєте, що, що вміст. Отож, я раджу вам також, любі мої, вживайте такий салат, робіть, у кого є можливість, для того, щоб дійсно зберегти наше здоров'я. Тому що це здоров'я, воно тратиться, особливо зараз, в такий непростий час, і на наші нерви, і на наше здоров'я. Це все впливає на наше здоров'я, тож бережімо його як можемо. І дійсно звертайте, як кажуть, є така приказка, ми є те, що ми їмо. Звертайте увагу на їжу. Якщо ви не знаєте, будь ласка, передивляйтеся мій канал. Там є, дійсно є корисні продукти, є корисні рецепти. Передивляйтеся. І ви побачите, що, ну, дійсно це має значення. Ну, ось і наші пиріжки чудо, вони ще пропеклися трошки на більш як мінімальний вогонь під кришечкою. Дивіться, які вони рум'яні. І виглядають смачно, звичайно, на вигляд не такі, як з білої муки, з білого борошна, там з маслом і з чим-то. Але знайте, що тут компоненти корисні, корисні для нашого здоров'я. Ми можемо їсти і відчувати себе бодрими, здоровими і радісними. Дивіться, я один розламала і показую, який він всередині, як він виглядить випечений. Бачите? Випечений, тісто пухкеньке, не жорстке, не тверде, із капусточкою. От. Так що готуйте, мої любі, бережіть самі себе. Я ж кажу, все залежить від нас самих. Нам ніхто не закладає в рот їжу і не забирає. Просто, звичайно, треба шукати, де можна знайти е, такі рецепти, з яких можна готувати цю дійсно корисну їжу, тому що е, нам потрібні такі вітаміни, як і омега три, не всім там е, ну, ті БАДи є, які в таблетках є омега три, а є вони в продуктах. Особливо омега три, вона знаходиться в рибі. В рибі такі, як оселедець, тюлька, це такі хороші, хороша риба в скумбрії. От вона хороша і в запеченому вигляді, в, туш, в тушеному вигляді, можна в соусі томатному. У мене є рецепти, да, тієї рибки. Так що, будь ласка, якщо вас це цікавить, заходьте, заходьте, тому що я хочу, щоб всі були здорові. І сьогодні ось такі чудові два блюда я вам презентувала. Це капуста брокколі е, у Цільнозерновому тісті. Л'єзон був зроблений з такого тіста і також залишилось цей л'єзон, я додала також цільного борошна і спекла ось такі, підсмажила корисні і чудові пиріжки. Тож вам готуйте, дивіться до кінця мої відео, будьте здорові, готуйте дійсно такі страви і всього вам самого найкращого. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть також коментарі, мені дуже цікаво читати ці коментарі. От, і я не буду ображатися, якщо навіть щось не так. Ви маєте висловлювати свою думку, і я буду приймати її такою, яку вона є. Ну, що за світло, я думаю, що YouTube нас зрозуміє, тому що без світла, звичайно, не така якість, як і світлом. Але хочеться не пропускати, тому, тому що одне, від, одне відео я вже пропустила, тобто один день, тому що дійсно не зарядила телефон і не було світла, ну не було можливості просто. Тож, я бажаю вам всім щастя і здоров'я. До зустрічі!